Друзі, віршик написав. Буквально декілька днів назад були заморозки, і я обмотував персики, щоб вони не замерзли, щоб їхні квіточки не замерзли. І написав віршик. Хочу з вами поділитися. Називається «Такий солодкий персиковий сік». <clears throat> Персикова квітка розцвіла занадто рано. І серед ночі подихом мороз її в свої обійми взяв. Та перш ніж вбити, вирішив поговорити, і мороз у квітки запитав. Скажи, навіщо ти живеш? Цвітеш, навіщо? Хіба буває щось страшніше, ніж померти навесні? Коли усе лиш починаєш жити, ти помираєш, втрапивши в кайдани крижані. Глянь навкруги, у цьому світі виживає найсильніший. Чому ти не така, як корінь чи кора? Он, подивись, як без проблем. Поряд з тобою мільйони років стоїть стабільно кам'яна гора. А ти вдяглась, як наречена на весілля. І чого варта вся незайманість на світі і краса, коли одного разу в темінь ночі вірветься смерть і заблищить її коса. Усе залишиться, а ти впадеш, тебе не буде, тебе розтопчуть і забудуть вмить. Ти ніжна, а у цьому світі виживає лише шершавий, твердий, грубий. Хто має ікла, роги і колючки, в кого серце не болить. Так, ти правий, мороз, сказала тихо квітка. Я ніжна і мені болить. Я зовсім юна і бачила у цьому світі мало. Всього один промінчик сонця, що зігрів мене на мить. Але коли я спала, мені снилось літо, і теплий дощ, і персиковий сад. А в ньому тато з мамою. Щасливі діти, сміються і достиглі персики їдять. І я відчула, як дитячі руки торкнулися моїх нагрітих сонцем щік. І потік по них, неначе гіркі сльози, такий солодкий персиковий сік. І я злилась з дитячим поцілунком, проникла в його кров, була його серцебиттям, я бачила усе його минуле і майбутнє, і моє життя було його життям. В ту мить я зрозуміла, що і корінь, і кора, і тато, і мати, їхні діти, і небо, і сонце, і вітер, і будь-які і персикові квіти, добро і зло, і холод, і тепло. Усе, що вже минуло і чого ще не було. Життя і смерть, і золото, і сміття, всі ми лише частина єдиного великого буття, яке любов'ю зветься. Весняна квітка говорила все тихіше і тихіше, а холод насувався і все ближче підступав, а потім вигукнув: «Ну досить, ти говориш забагато. Від слів твоїх занадто солодко і тепло. А я не люблю тепла. Хоча Я взагалі ніколи і нічого не любив, сказав Мороз і подихом холодним весняну квітку вбив. А потім ще одну, а потім ще і ще. Хотів узятися за інше персикове деревце, але не зміг. Відчув, що в нього з носа щось тече. Я танув, вигукнув Мороз. Допоможіть, шукайте лід, у Антарктиду, в Арктику біжіть, рятуйте. Та не моє серце крижане, та балакуча квітка обпекла мене. Заговорила зуби на світанку, і я потрапив на її п'янку приманку. Мороз заплакав і туманом став. З краплинками травневої роси. Йому почулись голоси і теплий дощ, і персиковий сад, в якому тата, мама і щасливі діти сміються і достиглі персики їдять. І він відчув дитячі руки, які торкнулися його нагрітих сонцем щік, й потік по них, неначе гіркі сльози, такий солодкий персиковий сік.